Тому Ісус каже: той, хто вірить у мене, не побачить смерті повік, але матиме вічне життя. Це і є диво Боже, це і є милість Божа, це і є благодать Божа. І хотілося б, щоб сьогодні, знаєш, віра стала реальністю для тебе у твоєму житті. Для мене ще більше. Скажи: віра, не бійся, тільки віруй. Скажи своїй проблемі, назви її та скажи: геть в ім'я Ісуса. Я вивільняю віру і виганяю геть ту проблему, ситуацію, духів цих нечистих, всяку залежність, всяке рабство, геть в ім'я Ісуса. Тому що вірі, тому що Ісусу підпорядковується небо, земля, пекло, все видиме і все невидиме. Адже Ісус є Господь неба та землі.